Аналгезію, ви знаєте, ви знаєте, що все частіше, все частіше е, і більше лікарі-анестезіологи починають використовувати різні методи регіонарної анестезії, в тому числі і нейроаксилярну анестезію. Ви знаєте, що епідуральна анестезія разом з спинномозковою анестезією, вони входять до е, поняття нейроаксилярної анестезії. Так, дуже часто, особливо при таких подовжених оперативних втручаннях або з метою післяопераційного знеболення, так, часто поєднують ці два види анестезії, тобто спершу використовують спинномозкову, а далі, якщо потрібно подовжити з якихось хірургічних причин чи особливостей там ведення пацієнтів, коли потрібно подовжити тривалість блоку, так, то ми можемо поєднувати цих два методи анестезії. Дуже часто, дуже часто використовується в травматології епідуральна анестезія, також і в торакальній хірургії, в абдомінальній хірургії, тобто практично, умовно кажучи, найбільш безпечними, скажімо так, рівнями встановлення епідурального катетера вважається до Т H п'ять, так, тому що там іде далі іннервація діафрагми. Потрібно розуміти, що пацієнтів, які скомпрометована дихальна система, в яких є якісь проблеми серцево-судинні і респіраторні, що це все може значно погіршити стан пацієнта. Отже, епідуральна анестезія – це метод контролю нейроаксилярного болю, при якому анестетики вводять в епідуральний простір для блокування чутливих і рухових корінців спинномозкових нервів на різних рівнях, як я вже і зупинявся. Епідуральну техніку можна використовувати для анестезії під час процедур різних, їх її можна використовувати під час перев'язок, якщо, наприклад, ви встановили під час оперативного втручання, використовуєте з метою лікування болю в післяопераційному періоді. Часто бувають випадки, особливо у військовій медицині, так, що пацієнт потребує щоденних перев'язок, а сама перев'язка сама по собі також досить таки супроводжується болем високої інтенсивності. Тобто, ну, такі методи можна використовувати і під час перев'язок також, зменшуючи тим самим частоту хроніфікації болю. Основною перевагою епідуральної анестезії є можливість клініцистів пристосовуватись, використовувати ліки та тип введення періодично, періодично, тобто або безперервно. Ви знаєте, що є спеціальні епідуральні помпи, вони широко зараз в клінічній практиці використовувати. Якщо взяти до уваги, наприклад, пологові будинки, так, то зараз це взагалі дуже-дуже поширена, якщо раніше більше, скажімо так, породіллі з певних причин боялися різних методів таких знеболення, то зараз вони навпаки активно впроваджені і активно, навпаки, вони просять так самі, щоб їх це знеболили такими методами. Так, недавньою перевагою також епідуральної анестезії є надання альтернативи загальній анестезії за допомогою аерозолів, наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Ну, тобто, знову ж таки, якщо є особливості спровокована дихальна система, так, якщо пацієнта не бажано інтубувати, є можливість альтернативного використання епідуральної техніки, то потрібно її використовувати. І також пов'язано з кількома ускладненнями, ризиками. Потрібно розуміти, що пацієнти, які системно приймають антикоагулянти, так, або які використовують з профілактичною метою низькомолекулярні гепарини чи прямі антикоагулянти, зрозуміло, що це може викликати певні ускладнення в післяопераційному періоді. Епідуральна анестезія, знову ж таки, метод контролю нейроаксилярного болю, вводять прямо в епідуральний простір. Е, так, це в мене що тут? Повторення, проскочив той самий слайд. Основними показами до епідуральної анестезії є акушерська анестезія під час пологів, хірургічна анестезія при торакальній, великих інтраабдомінальних операціях, операціях на хребті, якщо немає необхідності у розслабленні м'язів. Епідуральна анестезія також може бути використана як допоміжний засіб при інтраопераційному або післяопераційному знеболенні. Пацієнти з вищим ризиком післяопераційних ускладнень з ішемічною хворобою серця, вони демонструють більші переваги, наприклад, зменшення післяопераційних легеневих ускладнень, швидше відновлення функції кишківника. Ви знаєте, що часто і при панкреатитах ставлять, так, якщо, наприклад, пацієнт оперований на кишківнику, то навіть є тактика стимулювання перистальтики за допомогою епідуральної анестезії. Системний огляд із метааналізом, в якому порівнювали внутрішньовенний та епідуральний шляхи контрольованої пацієнтом аналгезії в абдомінальній хірургії, продемонстрував, що епідуральна була пов'язана з кращим післяопераційним полегшенням болю. Тобто краще вдається безперервно, да, якщо вводиться препарат, контролювати біль, ніж при інших внутро, чи внутрішньом'язевих, чи внутрішньовенних введеннях періодичних препаратів. Крім того, було показано, що комбінована епідуральна анестезія та аналгезія зменшили післяоперативні когнітивні порушення у пацієнтів, які отримали загальну анестезію. Це дуже чітко відображається, наприклад, на пацієнтах похилого, старечого віку. Так, ми знаємо, що є певні особливості після загальної анестезії, тривалість пробудження і певні когнітивні порушення, спровоковані саме препаратами загальної системної дії. Тому, якщо є можливість у таких пацієнтів використовувати епідуральну анестезію, то потрібно використовувати. Крім того, були проведені дослідження впливу інтраопераційної епідуральної анестезії на рецидиви раку та виживання, що свідчать про потенційний зв'язок між епідуральною анестезією та покращенням результатів виживання. Теж, бачите, цікава наукова доказова така стаття, яка була опублікована досить таки недавно. Однак нещодавні дослідження показали, що переваги епідуральної анестезії під час операції порівняно з сучасними альтернативними видами анестезії, наприклад, інфузії, коли розташовують катетер безпосередньо в самій рані, так, периферичні блоки, не такі значні та містять вищий, вищий ризик ускладнень, тобто більше ускладнень може виникнути, ніж при виконанні регіонарних технік. Ну, але це треба, звичайно, дуже добре володіти різними методами анестезії, і від цього якраз напряму і залежить ефективність того чи іншого методу і використання чи поєднання тих чи інших методів анестезії. В обмежених дослідженнях також е- було досліджено, що епідуральна анестезія продемонструвала дещо, дещо більш ефективний контроль після операційного болю, е, ніж системні препарати. Тому, крім акушерських показань, зараз секундочку, вибачаюся, тут у нас вся штукенція. Такс, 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 такс. Тому, крім акушерських показань, епідуральна анестезія може бути більш показана, ніж допоміжна терапія, необхідні подальші ще дослідження. Ну, я вам скажу, військовій Військовій нашій практиці зрозуміло, що якщо йде поранення, поранення, наприклад, двох кінцівок, так, то зрозуміло, що ми будемо більш все-таки альтернативно використовувати епідуральну анестезію, більше ймовірно, скажімо так, що ми будемо використовувати епідуральну чи спинномозкову анестезію, ніж, наприклад, виконання окремих блокад, окремих різних кінцівок, так, якщо і ті, і ті потрібно оперувати. Ну, епідуральна анестезія, вона вважається відносно безпечною та для більшості пацієнтів, проте альтернативні типи анестезії можуть бути більш доцільними для деяких осіб. Тобто це потрібно все підходити досить таки зважено, вражаючи, зважаючи на різні фактори, в тому числі і обсяги оперативного втручання. Так, абсолютні протипокази, відмова пацієнта на першому місці стоїть, місцева інфекція в місці проколу, підвищення внутрішньочерепного тиску, травматичне ушкодження спинного мозку, а відносними протипоказаннями є гемодинамічна нестабільність, обструктивна кардіоміопатія, некоригована коагулопатія або терапевтична антикоагуляція, тромбоцитопенія, нездатність підтримувати положення для встановлення епідурального катетера, анатомічні аномалії хребта з певною доказовою базою. Було розроблено кілька типів епідуральних голок. Ви бачите, що вони в основному відрізняються закінченням. Ці голки, так, голку Туохі, то ви, скоріш за все, всі дуже добре знаєте. Ханстід, Крауфорд і Вейс – це голки, які мають схожі на олівець, можуть бути розташовані, поєднані, скажімо так, поєднано можна використовувати і проводячи спинномозкову анестезію, і далі катетеризуючи вже епідуральний простір. Окремо хочу звернути вашу увагу, якщо ви плануєте, наприклад, виконання спинномозкової та епідуральної анестезії разом, то спершу потрібно проводити катетерального простору, так, вводиться, звичайно, тест-доза, якраз для того, щоб зрозуміти, що там і не ввели препарат в спинномозковий канал. От. І далі вже тоді виконується спинномозкова анестезія. Так, різні є розміри, звичайно, голок.
Комплектація набору стандартного для катетеризації епідурального простору. Там входить сам катетер, сама голка, шприц, який має, не має сильного супротиву, також повітряний фільтр, зажимчик. Ну, в деяких крутіших трохи наборах може бути там препарат для анестезії також. От. Ми в основному для епідуральної анестезії ми використовуємо бупівакаїн в основному в нашій практиці, ропівакаїн, якщо є в наявності, звичайно, в лікувальному закладі, і лідокаїн. Ну, от. Ну, в кого які можливості, тобто треба дивитися. Для спинномозкової анестезії ми використовуємо е, також в основному бупівакаїн, але лише з приставкою Spinal Heavy. Тобто це на законодавчому рівні дозволяє використовувати і вводити препарат в спинномозковий канал. Так, катетери, вони, в принципі, також зрозумілі, підготовка місця епідуральної до процедури, дотримання всіх правил септики, антисептики є обов'язковим. Так, рукавички, хірургічна шапка, маска. Тобто, ну, засоби для миття спини бувають, ну, на жаль, чи не, ну, на жаль, якби бувають пацієнти дуже брудні, потрапляють, і, ну, просто деколи потрібно просто помити спершу спину, а потім вже обробляти місце пункції. Ну, пов'язки всі стерильні повинні бути, звичайно, все необхідне повинно бути. Обов'язково повинен бути внутрішньовенний доступ, щоб ви могли відреагувати на ті чи інші ефекти спинномозкової анестезії, чи, не дай Боже, якихось ускладнень, які виникли внаслідок наших втручань. Під ультразвуком клініцисти можуть вибрати встановлення епідурального катетера під ультразвуком. Технологія дозволяє в режимі реального часу візуалізувати відповідну анатомічну структуру, потенційно підвищуючи точність і безпеку встановлення епідурального катетера. Переваги використання ультразвукового контролю епідуральної анестезії включають кращу ідентифікацію епідурального простору, менше проходжень голки та спроб, а також меншу частоту ускладнень, таких як ненавмисна пункція твердої мозкової оболонки, інфекція та утворення гематоми. Нещодавні досягнення в техніці під ультразвуком показали перспективу підвищення безпеки та ефективності епідуральної анестезії. Ультразвукове спостереження може зменшити зменшити ускладнення та покращити успішність процедури, забезпечуючи візуалізацію відповідних анатомічних структур у реальному часі. Проте необхідні подальші дослідження, щоб встановити перевагу під ультразвуком над традиційно орієнтованими методами. Ну, зрозуміло, що це потребує також певних спеціальних знань, вмінь, навиків і умов, тобто в яких це все потрібно виконувати. З часом ви це все, звичайно, навчитесь. Підготовка перед процедурою епідуральної анестезії: пацієнта слід розташувати е, належним чином, підготувати ділянку, де буде відбуватися пункція, катетеризація, укладання для невідкладної допомоги та ліки повинні бути легкодоступними. В кімнаті мається на увазі укладки там з адреналіном, з препаратами, симпатоміметиками, щоб все воно було у вас під рукою. Крім того, необхідно встановити внутрішньовенний доступ для введення рідини та ліків, необхідно дотримуватися стандартних рекомендацій АСА щодо премедикації, моніторингу гемодинаміки. Пацієнта можна, ну, розумієте, що мінімальний моніторинг, він завжди обов'язково повинен бути присутній. Якщо у вас пацієнти з групи ризику, так, кардіологічних ускладнень, ви повинні належним, належним чином е, протестувати, е, ну, от, оцінити стан серцево-судинної системи, можливо, потрібно і ехо зробити для того, щоб юридично себе убезпечити. При будь-якій техніці, яка використовується для розміщення епідуральної анестезії, пацієнта слід розмістити, підготувати та обкласти, скажімо так, стандартним стерильним способом для того, щоб покращити собі умови і створити собі таке е, своє робоче місце, так, де ви зможете вільно себе почувати і виконати необхідну анестезію. Пацієнти з високим ризиком розвитку ускладнень, спричиненого анестезією, включають пацієнтів з вадами розвитку хребетного каналу, старечий вік, <clears throat> ожиріння, діабет, осіб з ослабленим імунітетом або ті, що знаходяться в критичному стані. Також пацієнтів з попередніми неврологічними захворюваннями. Важливо ретельно обстежити цих пацієнтів перед операцією, щоб визначити будь-які клінічні стани, які можуть підвищувати ризик ускладнень, пов'язаних з нейроаксилярними методами знеболення.
Так, значить, ускладнення, пов'язані з епідуральною анестезією, це гіпотензія, нудота і блювання, звуження бронхів, головний біль післяпункційний, після перфорації твердої мозкової оболочки, транзиторний неврологічний синдром, пошкодження нерва з можливою нейропатією, параліч. Зустрічається рідко, але про нього потрібно, які ви повинні вчасно розпізнавати, вміти діагностувати і вміти попереджати ці всі ускладнення. Покращення результатів для команди охорони здоров'я мається на увазі в конкретному лікувальному закладі. Зростаюча кількість доказів демонструє, що використання епідуральної анестезії має позитивні ефекти, такі як швидше відновлення функції кишківника, зниження гормональної реакції на біль, зменшення післяопераційних легеневих ускладнень, ходу міжпрофесійної команди, включаючи лікарів-спеціалістів, медичних сестер, що пройшли спеціальну підготовку, і фармацевтів, які працюють у різних дисциплінах для моніторингу та лікування пацієнтів протягом післяопераційного періоду. Співпраця між професіоналами та мультидисциплінарними командами має важливе значення при виборі методики місцевої анестезії, оскільки обрана методика повинна враховувати різні чинники, зокрема думку пацієнта, хірурга та вподобання клініциста-анестезіолога, тобто володіння необхідними на достатньому рівні даною практичною технікою. Крім того, підтримка безперервного замкнутого зв'язку між усіма членами команди післяопераційної допомоги щодо потреб техніки та потенційних потреб лікування, пов'язаних із застосуванням цієї нейроаксилярної анестезії, має важливе значення для оптимізації результатів для пацієнта. На додаток до отримання повної інформаційної згоди від пацієнта або його уповноваженого законного опікуна перед проведенням будь-якої анестезії, усі члени медичної групи зобов'язані висловлювати свої занепокоєння за потреби протягом післяопераційного періоду на свій професійний розсуд. Тобто не завершується, розумієте, робота анестезіолога завершенням анестезії, завершенням конкретно якогось планового оперативного, якщо ми говоримо про планове оперативне втручання, і коли пацієнт повертається одразу в палату, ви собі спокійно все збираєтесь додому там, чи займаєтесь іншими справами, але це ж не кінець роботи анестезіолога. Тобто, поки пацієнт не виписаний, поки не закрите питання щодо знеболення і попередження хроніфікації болю у такого пацієнта, анестезіолог повинен його супроводжувати. Так само, як до оперативного втручання, він повинен якісно поспілкуватися і зібрати анамнез пацієнта, намагатися попередити всі можливі негативні наслідки чи зміни харчування, чи відповідно до обсягу оперативного втручання, так само і в післяопераційному періоді, аж до виписки пацієнта з лікувального закладу, анестезіолог повинен брати на себе функцію людини, яка контролює біль і яка допомагає, скажімо так, ну, це не єдине, звісно, питання, в яким буде займатися анестезіолог, але ж саме контроль болю повинен лягати на плечі лікаря-анестезіолога в практиці. В принципі, у мене все. Я думаю, що під час практичних занять я постараюся на роботі взяти кілька видів епідуральних наборів, щоб ви могли це все попробувати вже в симуляційному центрі. Там є спина, на якій можна пробувати і спинномозкову анестезію, там, типу люмбальну пункцію, і епідуральну анестезію. Все, я вам дякую за увагу. Всім спокійного вечора.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую велике.
До побачення.